Від сьогодні, шостого січня, почав курсувати тролейбус Рівне-Городок, поки без пасажирів, лише у тестовому режимі, аби перевірити справність контактної мережі, яку відремонтували до відновлення маршруту.
Від служби відновлених автомобільних доріг та підприємства поступив лист на міського голову, що вже закінчено капітальний ремонт і монтаж контактно-кабельної мережі на даній ділянці. І вони просять нас забезпечити для ведення експлуатацію технологічним транспортом, щоб визначити технічний стан на цій ділянці контактно-кабельної мережі.
Нагадаємо, сполучення тривалий час не працювало через реконструкцію траси Рівне-Луцьк-Устилуг. Востаннє тролейбус за цим маршрутом виїжджав у березні дві тисячі двадцятого року.
Звертались громадяни, він необхідний для наших сіл, таких як Обарів і Городок. В основному він забезпечує рух нашої промислової зони в селі в Городку. Це працівники добираються туди на роботу, і також жителі, які живуть понад трасою в селі Обарів, в селі Городок. Це і дешевший проїзд, і маршрут іде в центр. Людям зручно, вигідно і дешевше набагато.
Коли тролейбус почне курсувати у щоденному режимі та з пасажирами, поки невідомо. Все залежить від роботи мережі та затребуваності.